Сторінка історії, яку ми не маємо права забути. першого липня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року в колгоспах вперше видали зарплату грошима. До цього українські селяни десятиліттями працювали фактично задарма, за так звані трудодні, які рідко перетворювалися навіть на мішок зерна. Вони були змушені працювати як кріпаки, без можливості вільно розпоряджатися власною долею. Покинути колгосп без дозволу було заборонено. Паспортів сільське населення не мало, держава утримувала людей на землі, мов у неволі. Лише в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році селянам дозволили отримати паспорти і, відповідно, право виїзду з колгоспного рабства. Це була не просто економічна експлуатація, це була багаторічна трагедія гідності, поневолення і мовчазного спротиву. Ціла нація трималася на силі духу своїх предків, які виживали всупереч системі.